Вправа 264. Олівець коштує А гривень, а зошит Б гривень. Що означає вираз? Ну що ж, тут нічого складного немає. Давайте будемо дивитися, що ж це за вирази. В першому завданні 2а. А – це вартість одного олівця. Отже, 2а – це буде вартість двох олівців. Пишемо 2а, ставимо тире, вартість двох олівців. Так, є 7b. Ну, аналогічно, якщо b – це вартість зошита, то 7b – це буде вартість тоді 7 зошитів. Пишемо вартість 7 зошитів. Так, третє. 5а плюс 3b. Ну, це сумарна вартість 5 олівців і 3 зошитів. Пишемо вартість 5 олівців та скільки в нас зошитів? Та 3 зошитів. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. 9b мінус 4a. Ну, 9b – це вартість 9 зошитів, а 4а – це вартість 4 олівців. Таким записом нам можуть сказати, наскільки 9 зошитів у нас дорожчі за 4 олівці. Записуємо. Тоді, наскільки 9 зошитів дорожчі за 4 олівці. Ну що ж, ось таке пояснення можна дати в цьому завданні. На цьому вправу завершено.